Всім привіт! Мене звати Тетяна і я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний теплий салат з картоплі та помідорів. Одну цибулину нарізала кубиком, солю, додаю 1 столову ложку яблучного оцту та трошки переминаю, щоб цибуля пустила сік та гарно промаринувалась. Картоплю я відварила в мундирах, гарячу нарізала і ще поставила в мікрохвильову на 1,5 хвилини, щоб вона дуже добре загрілась, була гаряча. Викладаю картоплю в миску, порізала яйця та помідори. Салат добре поперчу та додаю олію. Можна додати з запахом олію. Все гарно перемішую. Коли картопля гаряча, вона напитує всі смаки від цибулі, від помідорів. Цей салат має трохи постояти та якби промаринуватись. Салат я добре вимішала. Зараз попробую. Це дуже смачно, неймовірно смачно. Картопля напитала всіх смаків. Салат соковитий, тому що помідори пустили свій сік. Це дуже смачно. Кому сподобався рецепт такого смачного салату, приготуйте такий салат, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Готуйте разом зі мною, буде багато смачних та бюджетних страв, а я вам дарую натхнення, нехай вам все вдається. Бажаю вам добра, здоров'я та мирного неба над головою.